Спрямовуємо офіційне звернення від реанімаційного пакету реформ до голови Верховної Ради. Ніхто абсолютно не проти того, щоб народні депутати відпочивали так само, як будь-який український громадянин, який працює штатно відповідно до Кодексу законів про працю. Але відпочивати півтора місяці це абсолютно є в нинішніх умовах неприпустимо. Що більше, в тій економічній ситуації, в якій знаходиться Україна зараз, багато українців взагалі не можуть собі дозволити будь-яку відпустку. Є багато законопроєктів, які потрібно дуже швидко приймати, зокрема щодо забезпечення незалежності енергорегулятора, щодо виконання вимог України перед Міжнародним валютним фондом, 15 законопроєктів мають бути прийняті, щодо забезпечення можливостей для Національного антикорупційного бюро незалежно і з належним рівнем секретності прослуховувати підозрюваних в корупційних злочинах тощо.
Сесія має продовжуватися в Верховній Раді чи в відпустку?
Та я не знаю. Якщо приймемо те, що задумали. А що там робити, якщо там немає узгоджених законопроєктів?
Як ми робили в 2014 році, це було б найбільш неправильний варіант, коли ВерховнаРада працювала без ніяких перерв.
Ні, має продовжувати працювати, однозначно.
Треба вміти працювати і вміти віддихати, відпочивати.
Ну, такий важкий час для країни, може депутати.
А у нас завжди важкі часи. Відпустки немає фактичної, верніше так, юридичної, а фактично, скоріше за все, буде.
Ну, якщо є що приймати, то потрібно працювати. Я готовий.
И то, и то. Надо ночью отдыхать, а днем работать.
Ми зараз йдемо на акцію підтримати, щоб розблокували, по-перше, трибуну, по-друге, щоб ми могли можливість працювати. Сесію не можна закривати.
У нас повинен бути якийсь там термін, там 2-3 тижні відпустки. Все інше ми повинні працювати.
Я думаю, що люди повинні від Верховної Ради відпочити. Оце буде правильніше. Депутатам також потрібно відпочити.
Ну, я, наприклад, не збираюся нікуди їхати. Якщо буде необхідно, я приїду на засідання Верховної Ради. Але, безумовно, народні депутати, як і всі люди, повинні відпочивати.